Що відчуває людина на порозі смерті? Це дуже цікаве питання, тому що коли я помурав, я не очікував, що взагалі буду такі враження і відчуття, незважаючи на те, що я там дуже довго був віруючою людиною. Але в момент, коли мене розстріляло, мене досить важкі відносини з Богом були. І саме цікаво, що в момент, коли тебе розстрілюють, навіть давай не так, коли ти розумієш, що ти помреш. Бо в тебе, якщо стріляють, ну це шанс того, що ти помреш величезний, майже там 90%. Ти розумієш, що твого життя більше не буде, що все закінчиться. В один момент це дуже нагадує найстрашніший сон. Ти знаєш, що цей сон, коли ти спиш і тобі сниться щось дуже страшне, і ти прокидаєшся і такий Слава Богу, це був сон тобто, така історія. І в цей момент ти дуже надієшся, що це такий сон. Потім приходить усвідомлення, що це не сон. Потім приходить усвідомлення, що це, походу, конець. Ти розумієш, що всі твої проблеми, які у тебе були, вони вказуються, в принципі, хоча б їх рішати можна було. Але виявилось, що поки в тебе є життя. Ти можеш взагалі все, що угодно міняти, щось робити. І навіть якщо в тебе є проблеми, ти хоч можеш їх вирішувати. А в цей момент ти розумієш, що всьому крапка, всьому конець, і в цей момент ти хватаєшся за саме останнє, і от скільки я людей знаю, які були на порозі смерті, вони всі хапали за Бога. Вони всі казали, блін, Боже, допоможи» і так далі. Це оце, про теорію падаючого самоліта. Знаєш, що в падаючому самоліті немає невіруючих. І оце відчуття абсолютного відчаю, що ти тепер нічого не можеш змінити, що ти абсолютно безпощадний, який би ти там сильний, супервіруючий в себе, не був там свої сили і так ти розумієш, що ти не маєш контролю над на такою історією, як ну, просто вижити від якихось поранень. Казалось би, тіпе, да? просто. Ну, мої, бо моя історія спасіння, вона там чудесна. Там, купа чудес, просто як мене врятували після тих п'яти кульових, хоча їх більше було. І от саме страшне, що ти починаєш проматувати все життя, де ти щось зробив так чи не так, стає дуже стидно. Знімаються повністю всі пріоритети, змінюються в житті, і ти думаєш тільки про наступне, як мені в наступний раз, коли я буду помирати. Ну а мені помирають з чистою совістю, бо дуже совість за те, як ти є, життя жив. Ради би переоцінити всім ставлення до свого життя, відношення. І зрозуміти, що навіть проблеми, які у вас є, це теж течія життя, і немає ні одної людини, у якої немає проблем. Прийняти це, жити і насолоджуватися процесом. Все, без цілі, без нічого, просто так. Ну, самі собі можете щось придумати. Але в цілому, така от історія.